Блін, чотири дня не були вдома, як все і змінилося. Все помінялося. Чоловік пішов, він ще якийсь кавун знайшов. Недавно збирали тільки чотири дні, п'ять днів назад збирали клевер, ну, тюки тюкували. А тепер знову, подивіться, який, яка вже, ну, люцерна, дивіться, яка здорова вже. Бачите? Приїхав трактор, тюкує нам сіно. Я ж казала, маса дуже маленька, дуже маленька. Ось там чотири тюка, там три випало. Ну, мало, може тюків десять і буде, а може і не буде. А кожного разу було вісімнадцять-двадцять. Дуже гарно. Не було, не було, а тепер прямо буде гарненька морковочка. Така хоч для себе випустила. Ось. Дивіться, понаспівало вже помідорів. Це другий врожай, вітер положив його все. На землі все. Кольорова капуста так і не, так і не стигне, ну, не, не зав'язує головки. І ось після дощу, подивіться, що робиться із, з картоплею. Зараз візьму тачку і нарву травички. Та й о, що там знайшов? Ага, тенький кавунчик знайшов. Ой. Ось так. Ось понаростав знов кабачок на кінцях. Бачите, який гарний. В Одесу не їдемо, що з ним робити, не знаю. Зараз зателефоную друзям, нехай приїжджають, забирають кабачок. Бачите, є є великі вже здорові, попереростались. Що ти з ними будеш робити? А, дивіться, який гарний. Синій. Вітер обтріпав і дивіться, що ось якась зараза по них лазить знову. Але хто вже їх кропить буде? Все, вже їх кропить. Хіба що може якусь підкормку дати, щоб хоч ще раз як щось зав'язалось. Бачите, цвіт є. Буде тепло, то буде в'язати.
Ось переколотив вітер їх зовсім. Дивіться, які страшнючі. Побило їх. О, бачите, остався у нас кусочок тут кропу дополоту, я там прополола вже. Чоловік виносить.
Заробляю на бутилку пива.
Йо-моє, ти мало його ще вибий, йолки-палки. Тобі не, не стидно таке говорити?
Ні.
Ні, не, не стидно. А, бачите, скільки. Тепер наші курочки і кабанчики обезпечені травичкою. Картопля згоріла геть. Бачите, ну і вже їй, вже її пора. Ну так, кріп переростає, що робить? Що робить? Перець не красніє, а зеленим перцем в Одесі нема що робити. Прийшла я, друзі, до себе додому. Тут ми на плану були з чоловіком, а тепер прийшла додому. Ну, ось так, вітер переколотив всі сині, бачите, листя все обібралося, обломалося. Почало в'язати верхів'я, бачите. Йому водичка, водичка потрібна і перцеві, і синім, води вже немає, слава Богу, дощик пройшов. І ось на, намочив земличку, і слава Богу, є що. Є ще трошки перцю. Слава Богу, що камери стоять і ніхто не лазить, бо в тому році дуже багато нас обідали. Поки ми приїхали з Одеси, перцю багато було вибрато. З одної сторони, це трошки якось напрягає, знаєте, телефон дзілінь, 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 дзілінь кожного разу, там десь собака пробіжить, камера все ловить. Дуже чутлива камера, камери не з України, камери дуже дорогі, але дуже ефективні. На той рік, ну, я вам говорила, що це камери сина, він купив для свого будинку. Хоча для нього, він каже, це за великі камери, вони сильно далеко б'ють. Ну, в смислі, в сенсі, захват сильно великий камери. Камера е, е, на сто, сто метрів спокійно розпізнає лице, а йому такі не треба, йому будинок охороняти і все. То може він лише мені ці камери, я, ну, камери дорогущі, я розумію. Так що мені дуже сподобалися ці камери.
Тільки, ну, трошки незручно, знаєте, коли спиш, телефон зелень, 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 де собака пробіжить, де щось, і воно все хватає. Ну, ось бачите, нав'язує вже верхов'я перець. Ну, ще, я думаю, виборка якась буде. Уже немає тої, того, щоб він був такий файний, гарний, ну, крупний. Нема вже, звісно, цього. Але, але ще є щось, щось є. Щось будемо збирати ще. Ой, ну так. І всім знову доброго ранку. Це вже другий день. Знаєте що? Вчора не дознімала відео, і часу не було, та й бажання вже не було, так поморилися з чоловіком. Дивіться, яка в нас краса тут. Ну, це неймовірна краса, ви бачите? Як туман, якою полосою стоїть. Вчора лив дощик до обіду, а зараз ось такий туман стоїть. Буде жарить, ох, буде жарить. Але так хочеться ще теплих днів. Ранок прохолодний. Прохолодний ранок. І подивіться, наче в інії стоїть укропчик наш, кріп. А ми зараз попоралися кругом і у нас у внучка день народження, то їдемо купувати подарунок йому. Дитина Лего заказала. Будемо шукати Лего йому. Любить конструювати щось там. Такий він у нас хлопчинка. Дуже розвинутий. Подивіться, яка краса, правда? Верхушка дерев видно, а над, знизу туман. Це він осідає на низ, напевно. Хоча, коли на низ осідає туман, то він буде на дощ, але на дощ не, не, не схоже. А там далі он, бачите, там уже навіть верхушок дерев не видно. От іменно ця полоса, ось бачите, як гарно. Там он так гарно, гарно. Бачите. Друзі, сьогодні ми їздили в місто, я вам говорила, бо нашому внучкові день народження і потрібно було подарунок купити, то поїхали в місто з чоловіком. Там я не знімала, не хотіла знімати.
Е, Було замовлення однучка, йому завтра шість рочків, і він у нас родився на Івана Богослова. Ми думали його, ну, батьки думали назвати його Богданчиком, але батюшка сказав, ви як хочете його називайте, але він родився на Івана Богослова, значить буде Іванко. Ну, Іванко то Іванко. Ось такий, це замовлення було Титанік купити йому, це Лего, він дуже у нас такий хлопчик, все любить складати, все він не ламає, а все складає. Він у нас дуже такий гарний хлопчик. І, а це, це від нас ми купили йому, ось такий ми йому Титанік купили. А це е, хресний його купив отакий, таке теж Лего, велике вже, тут більше на триста двадцять вісім штук, а в нас тут, і не бачу наскільки тут, ну, яка різниця. Головне, що Титанік, він сильно хотів Титанік. Це ми купили йому. Так, і купили йому ось такий е, костюмчик, це троєчка, е, така ось кофточка, жилетка і штанішки. Такі тисяча двісті п'ятдесят гривнів. Ну, на сьомому воно, звичайно, може було б і дешевше, але на сьомий ми не попали, так як довго дуже торгували і не попали ми туди. Нічого, нормально. Так, ну ви бачили Нельсону, <laughs> я комбінезон, купили комбінезон, це вже він розстібнув. чотириста п'ятдесят гривень, друзі, це капець. Так. І купила собі світер ось такий. Ось такий світерочок, такий гарнючий. Мені він подобається. І чоловікові сподобалося. Таке і м'якеньке, воно дуже такий приємний на дотик матеріал. Коштує він вісімсот п'ятдесят гривень. Ось так. Продавчиня уступила на, за п'ятдесят гривень, тому що ми брали дві, дві речі ми брали. І ось купила я собі такий кардиган. Ну, не кардиган, таке, ну, я не знаю, що це таке. Кофта, кардиган. Зараз надіну і покажу вам. Ну, звичайно, не під це, не під цей халат. Ну, так, нормальний. Я, друзі, була в Ізмаїлі, то там набагато дорожче. Цей коштує тисячу вісімсот гривень. Ну, зараз похолодало трошки і в мене й немає що надіти. Ось такий він. Ну, звичайно, не під, не під цю. Як мені класно, ні? <laughs> Толік.
Восточна красавиця.
Ага, да-да-да-да, обов'язково. Ну, знайшов, що сказати. Капець. Ну, коротше, ось так. Я задоволена.
Гарно, дуже гарно.
Я дуже задоволена цією покупкою. Так. Е, купила собі ночнушки дві штучки, друзі, по акції, як будемо говорити. Е, жіночка розпродувала товар, і ось вона мені ось такі простенькі ночнушечки літні. Ось один колір, другий, другий колір, ось така. Простенька, бачите? Хебешечка, мені таке подобається, то не, не стріляє нічого. Така гарненька. І ось така, ну ж така ж сама. Так. Ну, чоловіка єлі умовила, щоб йому щось, хоч щось купити. Ну, вибрав собі світера ось такого. Теж гарно йому е, підходить. Світерок гарненький такий. Це теж Турція, він не буде кошлатися. шістсот п'ятдесят гривнів. А, уступили нам. За шістсот сорок дали і в нагрузку дали ось такі шкарпетки. Ось, о, бачите, ну приємно, уступили, що уступили. Так. Що ще? Зайшла в кошик. А, ще купили е, внучкові такий е, гольфік, чи як він там називається, не знаю, як він там називається. Такий гарненький, такий. Теж Турція, він не буде кашлатися. Такий приємний на дотик і тепленький такий, гарненький. Мені подобаються такі речі. Так. Е, цей коштує двісті гривень. Що далі? Ну, це взяла. Я дуже люблю такі вершкові сирочки. Дуже полюбляю. Взяли сільодочку одну, продавчиня вибрала нам саму більшу. І як гірчиця, господи, вже затуманене.
Гірчиця.
Зайшла в кошик, друзі, а, ще не показала вам, п'ятилітрову е, моючого, е, мой, миючого засобу взяла, е, він для посуди, але я посуду ним не мию. Я вам показала, чи, показувала, чим я посуду мию. І я взяла його, я мию пол. Дуже, ну, плітка дуже гарно на, ну, пол відмивається. Взяли ось такий балончик із газом. Це завтра будемо різати качок, і він повинен бути. Це п'ятдесят шість гривень, так? Да? Взяла ось таку штучку, де мазати торти там, ну, противень та все таке. Не пам'ятаю, скільки коштує, чесно. Синька в нас появилася, тож синьки ніде не було. В одному магазині бачила сто двадцять, а це взяла за чи сорок, чи п'ятдесят гривень, не пам'ятаю. Ну, ось така синька. Ну, гарна, я вже раз брала її. Це я взяла, мене попросили взяти. Я взяла мило таке.
Простеньке, одне п'ятнадцять, одне шістнадцять гривнів. Це чоловікові треба резинки. Не знаю, по чому вони типу?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень. Взяла собі на, на кінець кінців. Е... Господи, як він ж називає? Коврик для тіста. Ніяк я це не могла собі купити. Купила ось такий е... е, мило. Так, е, купила для туалету ці бомбочки отакі ось. І основне, що купили, це ось такі каплі для, для овчарки, для, він, вони тут і, ну, від усього, від кліщів, там, від листів і від усього. Ну, гарні каплі, це новинка, нам сказали, коштують вони по сорок п'ять гривень, так здається? Взяли макарончики, друзі, ось такі, по тридцять гривень. В Одесі брала по тридцять п'ять, тут по тридцять гривень, слава Богу. У мене вже тут їх цілий склад, звісно, ну нехай будуть. Взимку ми на З С У відправляємо, так що нехай вони будуть. Це потрошки так беру. На оптовому були, я їх не бачила такі. І взяла, дуже мені подобається квасолька. Така вона цукрова, цукрова. І взяла, в Одесі вона сто, а я в нас взяла по дев'яносто п'ять. Бігаю в Одесі, за нею шукаю, коли мені привезуть, а я взяла по дев'яносто п'ять і, і щаслива, як не знаю що. А цей акумулятор взяли другий, для у нас віса швидко сідають, взяли акумулятор, щоб не ходити на квартиру, не, не задовбувати хазяйку, щоб, ну, щоб не, не підзаряджувати віси. Ну і все. Гроші купу потратили, але ми заробили, я думаю, <laughs> раз у п'ять років можна щось у дітям собі купити. На цьому все, друзі.
А пиво мені не купила.
А, могорич. Йо-моє, ну поїдеш в магазин, купиш. Купили сьогодні обновку Нельсону. Красотулі нашому. Нельсон, тобі подобається? Нельсон, подобається. Хвостиком крутиш, значить подобається. Ай, ти мамин. Одежа для собаки чотириста п'ятдесят гривень. Це можна умом тронутися, друзі. Ось, бачите, красунчик. Нельсон. Ай ти мамин, зайчик мамин. Зато тебе тебе тепло тепер. Да? Буде тепло, гарно. Це він після костюму, бачите, як все-таки він йому мішає.